Привіт! Подивилась на красу. А зараз хочу поділитися з вами тим, що мене сьогодні дуже торкнулось. Господь говорить нам завжди думати про щось правдиве, про щось чисте, світле, гарне, почесне, благородне і так далі, і так далі. Чому? Він нас фокусує завжди на чомусь радісному, на чомусь щасливому, щоб дійсно ми будували так своє життя. Те, про що ми думаємо, те впливає на наше життя, те впливає на наш вибір, те впливає на наше майбутнє, і так ми і бачимо все, що є навколо нас, так ми бачимо і сприймаємо наше життя. Тому а, ці думки ми маємо контролювати, ми маємо контролювати, про що ми думаємо, тому що дійсно це впливає повністю на нас. І дійсно бути щасливим – це вибір. Це вибір думати про радісне, це вибір налаштовувати себе на щось хороше. Це завжди вибір. Перебувати не просто в якійсь душі, в якихось, в якихось емоціях, в якихось переживаннях і так далі, і так далі, а дійсно взяти себе в руки і змусити себе вірити. В цьому є віра. В цьому є віра і довіра до Бога, що ти довіряєш йому своє життя, що ти віддаєш йому в руки. Я знаю, як це непросто, але без цього ніяк. І Господь, Він може змінити абсолютно все. Амінь. І ще хочу додати те, що в основу наших думок, в основу нашого вибору лягає інформація, яку ми споживаємо. Тому а, все стоїть інформацією. З інформацією також приходять духи. І інформація, вона прописується ось тут, вона потім впливає на наш вибір, вона впливає на наше сприйняття, вона впливає на все. Ми можемо навіть цього не усвідомлювати. Але те, що говориться, ми просто звикли потім про щось думати, ми можемо так почати чинити. Тому нам важливо концентруватися на тому, що не збудовує, яка нас інформація може збудувати Слово Боже, тому що вона несе за собою Духа Святого. І Ісус, Він може змінити наші думки, Він може змінити наші серця. А інформація зі світу, те, на чому фокусував диявол Адама і Єву, вона руйнує, вона руйнує нас зсередини. Ми можемо нахапатися страху, ненависті, жалю, ми можемо бути невпевнені в собі, ми можемо дійсно бути незадоволені власним життям. І все починається з нашого вибору. Що ми обираємо, яку ми інформацію обираємо. Амінь.